Вітаю, шановні українці в Німеччині. Не можу не поділитися з вами позитивною новиною. Німецькі адвокати подали колективне звернення до державних органів влади Німеччини з проханням, друзі, спростити умови працевлаштування для українських біженців, щоб вони в подальшому могли легше змінювати тимчасовий захист на робочі параграфи. Друзі, це ті ініціативи, про які я завжди казав. Вони вже починаються. І німецькі асоціації, такі як Асоціація адвокатів Німеччини, вже починають ініціювати питання про те, щоб залишити і інтегрувати українців в Німеччині на довгострокову перспективу. Тому, кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост даного відео і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, в березні 2025 року, буквально 2 місяці назад, Німецька асоціація адвокатів Deutscher Anwaltverein подала офіційне звернення до німецької влади з конкретною законодавчою пропозицією, а саме внести Україну до переліку так званих дружніх країн, визначених параграфом 26 абзац 1 Beschäftigungsverordnung, положення про працевлаштування іноземців. Що пропонує Асоціація адвокатів Німеччини? Вони пропонують внести Україну до списку країн параграфу 26, щоб українці могли працювати легально в Німеччині на будь-якій посаді, кваліфікована це посада чи не кваліфікована, щоб не було таких жорстоких вимог до наявності визнаного диплому чи високої зарплати і без залежності від статусу тимчасового захисту. Тому це, друзі, дуже важливо. Асоціація адвокатів Німеччини прямо вказує, що після завершення тимчасового захисту сотні тисяч українців не зможуть виконати вимоги для отримання нового дозволу на проживання, фактично робочого параграфу, оскільки не мають визнаної професійної або академічної кваліфікації в Німеччині, не мають достатнього доходу, не проходять перевірку пріоритету, не зможуть знайти роботодавця, який відповідає усім бюрократичним критеріям. Це створить масове правове та соціальне виключення, коли люди, які вже працюють і інтегровані, втратять право на легальне перебування. Тому Асоціація адвокатів Німеччини, друзі, і просить спростити дані вимоги для працевлаштування українців. Які вигоди від внесення змін до даного параграфу 26 Beschäftigungsverordnung, а саме включення України до дружніх країн? По-перше, це спрощення ринку праці. Українці зможуть працювати вільно, без зайвих бюрократичних перепон, зменшення тиску на відомство. Не потрібно буде аналізувати кожну справу окремо після закінчення тимчасового захисту, підтримка інтеграції і політичний сигнал, що Німеччина не лише на словах підтримує Україну, друзі. А на практиці це буде означати, що коли ви захочете змінити ваш тимчасовий захист на робочий параграф, це буде набагато легше, друзі. І це саме ті ініціативи, про які я вам кажу останні півтора року, про те, що Німеччина буде піднімати ініціативи того, як спростити інтеграцію українців в Німеччині.
Вже були звернення і Асоціації медиків Німеччини щодо спрощення процедури визнання медичної освіти українців в Німеччині, і Асоціації перевізників для того, щоб спростити визнання водійських посвідчень для професійних водіїв ЛКВ Фарер, друзі. І далі дані зміни будуть тільки наростати. От, тому я дуже надіюсь на позитивні зміни для інтеграції українців в Німеччині. А ви обов'язково зробіть репост даного відео. З повагою, ваш адвокат Демченко.